А ви знаєте, з яким народом ми чи не найбільше пов'язані родинними зв'язками? Правильно, з поляками. Тобто, ментально відчуваючи себе українцем, як то кажуть, з діда-прадіда, ми можемо одночасно мати багато польського коріння у своєму родоводі або навпаки. І це не одиничні випадки, а масове явище, яке підтверджується генеалогічними дослідженнями. Зараз розкажу про цікаві факти. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, багато наших експертів та істориків часто наголошують на тому, що польські та українські народи мають спільну історичну та культурну спадщину, а тому приречені на діалог, порозуміння і спільне майбутнє. Все так, але під час дискусій часто опускається ще один дуже важливий аспект. Поляки і українці, як історичні сусіди, ще й пов'язані глибокими родинними зв'язками, тобто мають спільну родову спадщину. Вивчаючи свій родовід та історію Поділля, звідки походять мої предки, принаймні починаючи з першої половини вісімнадцятого століття, я прослідкував окремі тенденції, які вказують на родинну спорідненість українців та поляків, католиків і православних. Причому масштаби цього явища без перебільшення вражають. Хтось відразу може заперечити, адже тодішнє суспільство було чітко структуроване за становим і конфесійним принципом. Тобто одружувалися переважно або навіть виключно між своїми. Шляхта з шляхтою, простолюдини з простолюдинами, католики з католиками, православні з православними, русини з русинами, а поляки з поляками. Загалом так, проте окремі історичні події, глобальні політичні процеси в Європі почасти порушували ці правила і створювали благодатне підґрунтя для змішаних шлюбів. Але спочатку давайте розглянемо, чому саме родознавство розкриває нам цю малодосліджену сторінку нашого минулого. Генеалогія, як допоміжна історична дисципліна, дозволяє нам охопити і прослідкувати родинні зв'язки як окремої родини, так і цілих громад, населених пунктів, що дає можливість зрозуміти певні тенденції. Ба більше, лише вивчаючи родоводи, ми можемо усвідомити масштаби історичних процесів і, зокрема, що стосуються родинних зв'язків, в даному випадку польсько-українських.
Друзі, коротенько повідомлю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Я вже розповідав у попередніх відео, що кожен із нас має величезну кількість прямих предків. При цьому я навіть не беру до уваги численні бічні гілки. Скажімо, на відстані десяти поколінь вглиб ми маємо тисячу двадцять чотири правісім дідусів і бабусь. А рахувати ці коліна дуже просто. Я нульове покоління, мої двоє батьків перше, четверо дідусів бабусь друге, восьмеро прадідусів і прабабусь третє і так далі. З кожним поколінням углиб кількість предків подвоюється. Десяте покоління – це тисяча двадцять чотири особи, але є нюанси. Вказане десяте покоління жило порівняно на невеликій від нас відстані, приблизно триста п'ятдесят років тому. Щоб було більш зрозуміло, ці предки були сучасниками Богдана Хмельницького, плюс-мінус. А на рівні двадцяти поколінь цифра уже без перебільшення вражає. Кожен із нас повинен мати приблизно один мільйон прямих предків, які проживали в тринадцятому-чотирнадцятому століттях. Правда, цю формулу можна легко спростувати, мовляв, тоді не було такої кількості населення. Скажімо, на початку чотирнадцятого століття в Європі мешкало всього сімдесят-вісімдесят мільйонів мешканців. А після епідемії чуми тисяча триста сорок сьомого року ця цифра скоротилася втричі. То в чому ж річ? Насправді, сухий математичний розрахунок відрізняється від реальної ситуації, оскільки, увага, багато давніх родичів були нашими прямими предками не по одній лінії, а одночасно по декількох. Тобто, насправді, прямих предків на етапі десяти поколінь є не тисяча двадцять чотири, а набагато менше. Це називається редукцією предків, яка характерна для всіх часових рівнів, причому чим далі вглиб, тим більше одних і тих самих прямих предків фігурує в різних гілках нашого родового дерева. Як казав один відомий український історик, якщо ти українець, то можеш вважати все населення Київської Русі своїми прямими предками. Звичайно, це умовність, яка лише підкреслює тенденцію. Та повернемося до родинних зв'язків між поляками і українцями і подивимося на це явище через призму генеалогії, тепер враховуючи масштаби родинної спадщини.
Візьмемо для початку шляхетський стан. Шляхта, яка, як відомо, була різного етнічного походження, активно укладала шлюби між собою, незважаючи на етнічність, що тоді мало кого обходило, і навіть на конфесійну приналежність молодят, хоча цей фактор був важливим, а подекуди визначальним. Тобто поляки та українці шляхетського стану часто поєднували свої долі, навіть коли належали до різних конфесій. Наприклад, можна згадати гучні шлюби Софії Тарновської та Василя Костянтина Острозького, Констанції Чорторийської і Станіслава Понятовського та багато інших. Але для нас шляхетський фактор не є визначальним, оскільки шляхти в Речі Посполитій було хоч і багато, але не більше десяти відсотків від загальної кількості населення. А що ж простолюдини, які кількісно переважали? В цьому контексті визначальними стали події сімнадцятого століття, коли внаслідок Хмельниччини, турецького панування на Поділлі та інших деструктивних процесів руські українські землі перетворилися на руїну. На Поділлі ця біда набула особливо жахливого характеру. Перед вами динаміка населення міста Чорний Острів. Як бачимо, напередодні Хмельниччини в населеному пункті проживало більше двох тисяч мешканців, що на той час було суттєвою цифрою. А в тисяча шістсот вісімдесят першому році, коли край був під турками, в містечку проживало всього сто осіб. Причому всі села навколо Чорного острова повністю опустіли. А загалом обезлюдніли, увага, майже сімдесят відсотків поселень колишнього Подільського воєводства, яке на той час називалося Кам'янецьким еялетом, провінцією Османської імперії. Проте все рано чи пізно має свій кінець. Після Карловицького мирного договору тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року Подільське воєводство повернулося під юрисдикцію Речі Посполитої. І в першій половині вісімнадцятого століття відбувається масове переселення на правобережну України людності з різних регіонів Речі Посполитої, в тому числі багатьох етнічних поляків і безземельної шляхти. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте.
Ідемо далі. На правобережжі виникли цілі поселення католиків, чиншовиків, серед яких переважали представники польського етносу. А в більшості випадках католики, читаймо поляки, селилися на слободах разом з українцями, утворюючи таку собі двокультурну спільноту. Протягом наступних століть представники цих громад активно поєднували свої долі, навіть незважаючи на релігійні утиски з боку російської влади, яка прямо чи опосередковано намагалася збільшити число прихожан Російської православної церкви, звісно, за рахунок католиків. Тенденція змішаних шлюбів була характерною для всього правобережжя, хоча в одних регіонах це переплетення родинних зв'язків було тотальним, а в інших здебільшого фрагментарним. Виходячи з результатів своїх досліджень, можу напевне сказати, що в цьому аспекті особливо вирізнялося Поділля, оскільки воно було найбільше спустошене, а відповідно найактивніше залюднене за рахунок переселенців з інших регіонів Речі Посполитої, в тому числі з польських етнічних земель. Окремими маркерами подій тих часів є прізвища. Наприклад, в Україні проживає сотні тисяч мазурів, мазурків, мазуриків та інших нащадків польських переселенців. Всі відомі регіональні говірки пересипані полонізмами. Люди шанують і католицькі, і православні свята та традиції. Моя родина не виняток. Коли я починав займатися генеалогією, то навіть не підозрював, що в моєму родоводі є багато католицьких та польських родів. Лише декілька прикладів. Дівоче прізвище моєї матері Банашко, від Банах, польського варіанту імені Бенедикт. Я знайшов у своєму родоводі шляхетські роди Карпінських і Совінських, які походять з польських етнічних земель. Мого прасім діда називали Шимко Мазур, а мої прап'ять бабці звалися Ева і Магдалена, пра-три бабця Тереса, пра-п'ять дід Себастьян, пра-три дід Францишок. Причому це все різні гілки. Водночас, як свідчать дослідження колег та істориків-науковців, мій родовід не унікальний. Я типовий уродженець подільської землі, правобережжя, в жилах якого, крім української, тече багато іншої крові, а найбільше польської. До речі, хто з глядачів каналу досі не стикався з цією темою, раджу зробити елементарний аутосомний тест Д Н К, який покаже вам регіони, де мешкали ваші предки. Перед вами мій тест. Як бачите, майже шістдесят відсотків моєї Д Н К походить із Східної Європи, де переважає Польща, Білорусь і Захід України.
Також мої предки переселилися на Поділля з території Балкан більше двадцяти відсотків і Балтійських країн майже двадцять відсотків. Звичайно, це спрощений погляд на вказану тему, але зазначені цифри знову ж таки вказують на тенденцію. Беззаперечний факт, кожний із нас є носієм Д Н К багатьох етносів, але українці найбільше поєднані з поляками, причому про це свідчить аналіз не лише громадян України. Скажімо, якщо проаналізувати прізвища громадян Польщі, ми знайдемо масу назвиськ, які вказують на українське походження їх носіїв. Отже, протягом століть на території України, принаймні правобережної, сформувалася така собі двокультурна спільнота, неповторний культурний симбіоз, наслідком якого є множинна ідентичність значної частини українців. Ба більше, ідентичність, сформована за часів Речі Посполитої, мала подальший вплив на генезис самобутньої культури України, незмінно проявляючись у наступних поколіннях. Якось так, друзі. А що ви думаєте про родинні зв'язки між українцями і поляками? І чи повинна ця тенденція стати підґрунтям для подальшого порозуміння між нашими народами і нарощування добросусідських стосунків у майбутньому? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі, па-па!